На сцені Коломийської філармонії одразу три виконавці на прізвище Михайлюк. Це знані оперні співаки, які доводять, що цей жанр мистецтва цікавий та різноманітний. Директорка Коломийської філармонії Ганна Лазарук каже, що цей концерт особливий.
Сьогодні для нас особливий вечір, особливий концерт, адже на нашій сцені будуть наші рідні артисти-вокалісти. Нам дуже приємно, що вони в нас працюють від початку існування нашої філармонії. Це для нас надзвичайно важливо. Вже в травні місяці нам виповниться два роки нашій філармонії, так, то вони з нами стартували від самого початку. І вони в нас працюють, хоча дистанційно, тому що ми знаємо, що вони з Гостомеля, та, але вони наші, вони підтримують, вони працюють.
А зі сцени пролунали найвідоміші арії, серенади, романси видатних європейських композиторів Джакомо Пуччіні, Джоаккіно Россіні, Джузеппе Верді, а в окремому українському блоці були представлені твори на музику наших земляків. Юлія Михайлюк зазначила, що Коломия для неї місто особливе.
Знайшли місце сили для себе. І ми, звісно, ми поверталися, повертаємося і будемо повертатися сюди, тому що тут неймовірна атмосфера, неймовірні люди, неймовірна їжа, неймовірні глядачі і взагалі неймовірна атмосфера.
Василь Михайлюк, один із двох братів, які виступали того дня, каже, що дуже любить коломийську публіку.
Музика буде торкатись е, ну, бароко, я б виконаю, виконаю італійську оперу вже. Тому сьогодні буде багато музики цікавої, якої, яку глядач зможе почути, насолодитись та понести додому щось прекрасне.
А зі слів очільниці філармонії, щоразу кількість глядачів зростає, а почути класичні твори тут можна щоп'ятниці. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».